Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з Бонею дуже раді вас вітати на нашому занятті. Малята, подивіться на картинки і скажіть, яка пора року на них зображена? Вірно, то це ж весна. Малята, сьогодні Боня пропонує нам поговорити про весну. Він підготував для вас цікаві картинки. Подивіться на картинку і скажіть, що на ньому зображено? Вірно, сонечко. А яке воно навесні, малята? Так, сонечко високе, ясне, променисте та тепле. Малята, а що робить сонечко навесні, як ви гадаєте? Вірно, сонечко світить, зігріває землю, розтоплює сніг та руйнує кригу. Подивіться ще один малюнок і скажіть, яким стає сніг навесні? Так, сніг стає рихлим, потемнілим, вологим, розталим та мокрим. Малята, а що робить сніг навесні? Вірно, сніг зникає, темніє, розтає та тікає. А подивіться на цей малюнок і скажіть, яким стає небо навесні? Вірно, воно стає чистим, синім та трохи хмарним та дуже-дуже гарним. Також почали з'являтись квіти. Малята, а які вони? Так, вони красиві, різнобарвні, ніжні та дуже духмяні. А ось і весняний струмочок. Малята, який він? Вірно, він холодний, прозорий, чистий, швидкий та веселий. А що робить струмочок навесні? Так, струмочок біжить, тече, несеться, шумить. Малята, а зараз Боня пропонує нам пограти у дуже цікаву гру, яка називається «Відгадай звуки весни». Малята, на що схожий цей звук? Вірно, це ж звук струмочка. На що схожий цей звук?
Так, цей звук схожий на танення бурульок. А на що цей схожий звук? Вірно, на весняний теплий дощик. Ой, а на що схожий цей звук? Вірно, так співають весняні пташки. А це що за звук, малята? Вірно, це звук весняного вітру. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною вже час бігти, щоб придумати для вас ще багато чого цікавого. До нових зустрічей, малята!